Підсумки дня. Перш, другого, боже, першого, другого січня. Щас показую свої подарки і несу їх додому. Приходиш на роботу, а тут тебе чекають. М. Дома розпакую. Дома розпакую, бо я навіть не знаю, як це розкривається, поки тримається коробочка, в ній якісь маленькі бутилочки, бантик, все, як ми, дівчатки, любимо. Так, це для дівчаток. Так. Па-пам. Вспомніть своє дитинство, як нам цього всього хотілося. Оцих цукерок. І причому це ще й чешський варіант. Так. Ось. Мармелад з соснових шишок. Це будемо пробувати. Я таке ще й не пробувала. Це карпатські, карпатські сувеніри. Так. І, дівчата, важкий люкс. Таке в магазині не купиш, таке є тільки у мене. Ну, це подарок мені, але по факту поїде, мабуть, сину в гуртожиток. Пацани таке зацінять. Па-пам. Це важкий люкс. <laughs> Календар, подивіться, з операцією «Павутина». Ну, я б собі теж оставила, але я думаю, пацанам прикольніше. Все, тепер можу спокійно нести здобич додому.